Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. З'їздила на ринок, запрошую на розпаковочку невеличку. Купила ось таку рибину, короп дзеркальний, триста тридцять гривень коштує короп і тридцять гривень чистка. Отакий красунчик. Так, далі що ще з риби? Отака пресерва, пресерва, оселедець, філе, тредіс. Вага яка тут аж до двадцятого лютого. Ого, гарний термін зберігання. сто вісімдесят грам коштує п'ятдесят п'ять копійок. Так, далі купила три буряки ось такі. Ці три буряки заважили на тридцять шість гривень. Кажу, не в'ялі, вона каже, ні, попробуйте. Я так пальцем нігтем придавила. Вона й рекомендувала, каже, нігтем попробуйте. <laughs> То свіженькі, не в'ялі. Так, крила вищого сорту. Ось такі великі, гарні. Буду запікати в духовці. Захотілося таких крил. Такі крила коштують дев'яносто дев'ять гривень і там скільки з копійок кілограм. І купила крила другого сорту чи третього. <laughs> Коштують тридцять чотири гривни кілограм. Ну, знаєте для чого. Можна в холодець кинути, можна для животних, для наших менших, яких приручили.
Так, далі купила королівський майонез двадцять чотири гривні. Що ми тут маємо? шістдесят сім відсотків. І вагою сто шістдесят грам в мене є, але добавку взяла, думаю, хай буде, щоб на шубу мені хватило і на салати. Так, сказала ціну і купила помідори і огірочки. Оце помідори і огірочки на сто гривень. Такі покупочки невеличкі. Ну і, друзі, друга, друга, другий пакетик, в якому ще залишилося кефір, ось такий, два з половиною відсотки жиру, яготинський беремо, молочко, Галичина з чистих Карпат, ультрастерилізоване, два з половиною відсотки жиру. І отака плетінка з крихтою, триста грам вагою. <laughs> Отакі, така з другої торби, такі розпаковочки. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Гарного дня, міцного здоров'я. Бережіть себе.